Так швидко була захоплена територія Луганщини, що коли я вже телефонувала до Сєвєродонецька, то мені сказали, що ви вже відрізані, ви вже в оточенні. Наш сайт Троїцьке.City і соціальні мережі працювали лише ті дні, ті дні в оточенні, поки за мною не прийшли додому і не забрали мене на допит. Це були працівники Ф С Б. Я на двадцять четверте лютого була, знаходилася у Троїцькому Луганської області. Це мав би бути звичайний робочий день, але зранку мені зателефонували і сказали з друкарні міста Харкова, де ми зазвичай друкували свої газети «Сільські новини», що цього разу газета не буде надрукована, бо Харків бомблять. Я надала наказ по редакції, я е, головна редакторка газети «Сільська новина» і сайту Троїцьке.City, що на роботу ми не виходимо, а будемо працювати онлайн. І прийшли до того, що треба евакуюватися. Але е, так швидко була захоплена територія Луганщини, що ми не встигли організувати ні е, автомобільне перевезення, ні вивезення свого майна. Е, бо, скажімо так, що в перші ж дні війни уже на територію Луганщини зайшли військові так званої Л Н Р разом з під керівництвом росіян. І коли я вже телефонувала до Сєвєродонецька, то мені сказали, що ви вже відрізані, ви вже в оточенні. Від місцевих мешканців пішли доноси на те, що працюють проукраїнські сайти, мережі. І нам прийшлося, ну, ми, скажімо так, що наш сайт Троїцьке.City і соціальні мережі працювали лише ті дні, ті дні в оточенні, поки за мною не прийшли додому і не забрали мене на допит. Як тільки мене забрали на допит, то колеги швидко зреагували і дали Дзвінок такий до київських колег на сайт Сіті, і вони його просто змінили паролі, закрили. І я, коли була на допиті, то навіть би, якби я назвала там ті паролі, то вже ніхто б не зміг зайти на наш сайт і щось там друкувати, робити, працювати. От те, що швидко зреагували мої колеги, це мене дуже виручило. І я думаю, якби цього не було зроблено, то не я, то хтось інший би, але назвав ті паролі, і вони б могли скористатися нашими, нашим сайтом, нашими, ну, нашими сторінками, нашими групами в соцмережах, але вони були швидко закриті, завдячуючи такому, ну, реагуванню. Це були працівники Ф С Б, вони цікавилися роботою ж, якби, редакції, також вони цікавилися роботою громадської організації «Калина», яку я теж очолювала, і по якій у нас були проекти на Луганщині разом з ПРООН, разом з іншими зарубіжними організаціями. Ну, для них саме те, що ти співпрацюєш з зарубіжними організаціями, вже злочин, ти вже ненадійна, ненадійна людина. Вони це вважали, що це злочин уже те, що на футбольці там прапор Є С є, наприклад, ну, тата Хаби, да, чому там такого кольору, а не іншого. Ну, це таке, знаєте, ну, свідчення, як мені сказали, що на другий допит ми вас заберемо вже до Луганська, і там ви вже будете конкретно відповідати по всіх доказах, які ми вас знайшли вдома, в редакції. Це було кілька мішків, як вони сказали, з футболками, прапорцями, нашою атрибутикою редакційною. Так вийшло, що у мене син теж в Зе Се У служить, і про це написали, якось, ну, дізналися в комендатурі. І один із, ну, якби, питань, які мені ще задавали, це те, що е, ти погана мати, ти відправила свого сина на смерть, е, як ти, ти неправильно його виховала. Це все мені говорили на допитах, і, мабуть, ну, це ну, був такий психологічний хід, який мав би мене довести там до сліз або ще до чого. Але я стрималася і Я не знаю чому, у мене було таке відчуття, що мені було все одно, ем, що вони зроблять зі мною, аби тільки вони не зробили е, чогось е, такого, щоб мій син дізнався про те і захотів мстити тоді за матір, за мене там, або вони б сказали, що я в полоні йому, а він захотів тоді тіка, ну, або тікати, щоб мене виручити, або ще до якоїсь, ну. І я тоді думала, що краще хай вже скажуть моєму синові, що мене вже немає. І тоді він вже нічого не, ну, не буде нікуди рватися, буде спокійно там бити ворога, і вони нічого не зроблять. Бо допит тривав вісім годин, мене забрали о пів на дванадцяту, а випустили десь уже було без чогось вісім годин вечора, вже було поночі на дворі. От, то я всю цю ніч я просто просиділа вдома у кріслі і шукала волонтерів, шукала по телефону, по соцмережах, як мені виїхати із окупації. Виходило так, що виїхати через Україну можливості не було, бо були якраз дуже великі бої на Харківській лінії, і можна було їхати через Росію. Через Росію на той час ні з Троїцького, ні з Сватова, ні з Білокуракіна, там, ні е, зі Старобільська не ризикував із журналістів ніхто виїжджати. Е, бо ми всі боялися, що ми є у списках, а ми таки були у списках, хто не підлягає виїзду. І я вже, ну, не знала, як, чим ризикувати чи ні, але знала одне, що треба їхати, бо, ну, іншого шансу в мене просто не буде. Я не стала радитися з колегами чи з рідними. Я просто вранці вийшла на дорогу і відгукнувся мені, якраз прийшла смс-ка від одного з волонтерів, що є одне місце, і чи ну, ну, можу я, маю я кошти їхати до, через Росію до Латвії, до кордону Латвії. Я одразу погодилася, тому я не мала з собою ні речей, ні якихось там одягу, запасу їжі, ще чогось. У мене були лише документи. Це було свято дев'яте травня, і на блокпостах, які ми проїжджали, ми проїхали тільки по Луганській області сімнадцять блокпостів, питали документи лише у водія. У нас у пасажирів ні у кого документи не питали, і ну, це просто нас спасло. Мене вразило саме те, що коли ми після того, як перетнули Росію, опинилися на Латвії, то це було як ну, ти зра-, одразу відчуваєш, що ти в безпеці, е, і що ти можеш, е, ну, далі вже бути вільним, е, не думати, що за тобою прийдуть, не думати, що до тебе, на, на, там, якщо це якийсь стук або ще щось, що це вже за тобою прийшли. Е, мабуть, це такий синдром, який залишається у всіх, е, хто побув в окупації, і він проходить не одразу. Наразі ми ведемо, е, соцмережі, це телеграм-канал, е, бо це дуже, е, по-перше, аудиторія наша зараз дуже розкидана по світу, і телеграм-канал якраз те, що треба. Е, також ми продовжуємо вести YouTube-канал, м, який називається у нас «Байбак». М, Там теж публікуємо для нашої аудиторії. Е, сайт ми пробували вести як, ем, е, нови, як новини, але зараз більше, е, публікуємо там не новини, а історії. Це про те, як, е, наші земляки, е, вибираються з окупації, як вони влаштовуються далі. Це про те, як, е, служать наші воїни. Ну, це більше, скажімо так, б-, е, с-, ну, сайт зараз не новинний у нас став, а блог, більше як блог. Як тільки буде звільнено, деокупована наша територія, е, ми будемо шукати кошти і, ну, розблокуємо ті кошти, які залишились на редакційних, е, е, рахунках. Також, е, я знаю, що ен це же у зараз дуже добре підтримує, е, всі, е, це на прикладі Ізюму, наприклад, де вже два випуски газети за допомогою ен це же у вийшло. Я думаю, теж до них звертатися по допомогу, коли тільки-тільки доокупуємо, одразу будемо робити перший випуск, бо люди чекають. Е, так, е, сайт новинний теж будемо відновлювати одразу ж, як тільки пройде деокупація. Е, тому зараз це соцмережі, це Facebook, це YouTube, це Телеграм-канал, на-, ну, де м, виставляються щодня матеріали. А от основні наші ЗМІ, вони, я думаю, зачекають, е, і люди нас під-, підтримають, я думаю. Як тільки деокупація, ми одразу до роботи. Е, В Косово я не одна із нашої редакції, зі мною ще Вікторія Кайдаш, наша журналістка. Ми сюди приїхали з нею за програмою ен це же у і Асоціації журналістів Косово. Е, Знаходимось тут уже три місяці. Е, За ці три місяці я продовжую журналістську діяльність, я пишу для українських ЗМІ е, про те, що відбувається в Косово. Е, Вони мені дають матеріали, які потрібні тут для інтерв'ю про те, що відбувається в Україні. Ми тут дуже активно приймаємо участь у заходах, у різноманітних, виступаємо на місцевому телебаченні, радіо, для онлайн-видань і розповідаємо про Україну, розповідаємо про те, що відбувається там з нашими рідними, свої історії. В Косово дуже цікавляться тим, що є в Україні, і вони навіть говорять про те, що ми обов'язково переможемо, і ця перемога, вона буде наша перемога. Невеличка ця країна, але вони допомагають, вірять в нас. І те, що зробили програму для журналістів, це лише один маленький такий крок до тої допомоги, до нашої перемоги у цій війні. І ми їм дуже вдячні за то.